Всім привіт! Хочу вам дещо показати про М Т дев'ять. Бачите, вже крилишко, як дехто казав, що я зря відрізав. Дійсно воно так, зараз вам за крило. Ось це буде переднє крило від К сімсот п'ятдесят. Чим відрізняється, хто не знає, в МТшника крило з бортиком, отут таким, в Касіка ні. Ось таке крило буде на цей мотоцикл, а також е, я сюди придбав, дивіться, яке шикарне крило. Зараз вам покажу. Ну, те, що всередині, ви не дивіться на такий стан, бо це все піскоструй вирішує і ґрунтування, ну, те, що треба буде підварити, підвариться. В загальному крило дуже гарної якості, гарного стану. Е, замовляв у свого знайомого, е, навіть з опа, стопіком і габаритом. Габарит ми поміняємо, бо він, до речі, чомусь розбитий. Ну ладно, стекло саме, вірніше, він цілий, але в мене є вже навіть фарбований. Цей стопик теж замінити треба, бо не реставрований мотоцикл, він не підійде. Це крило ще шукаю. Можливо, в когось є крило відкидне К сімсот п'ятдесят або калітка, так називаємо. Там бугель інакший і отут воно розрізане, завісик. Я шукаю таке крило, тому що хочу зробити це, цей мотоцикл під К сімсот п'ятдесят. Він, по суті, і відрізняється. Да? Крилами відрізняється, стопиками і рулем. Мотор тут є, коробка у нас задньою, якщо потрібно буде, теж поміняю, бо, тому що коробка не знаю ще як працює, ще не заводив, не їздив. Далі, що у нас по колясці? Ви бачили цю панораму, панорама викидається. З цієї коляски залишаться тільки деякі запчастини, які, можливо, мені пригодяться. Якщо ні, то все в металолом піде. До речі, щоб ви розуміли, от такі коляски раніше всі в металолом викидав, да, здавав верніше. Зараз е, е, розумію, що невигідно нічого здавати в металолом, тому що там буде сто п'ятдесят гривень, триста нехай, там, да, чотириста гривень, вся, все корито там, чи коляска з, з рамою. А щоб купити деякі деталі тільки, то там сотні гривень тільки за деталі, наприклад, оці вуха, які держать корито, підрамник дорогий, або там от, ну, ще якісь деталі, амортиза-, амортизатор сто гривень. Добрий день, Саш. сто гривень, двісті амортизатор, там, ну, навіть вживаний. От, тому е, шукаю ще крило калітку і буду е, займатися, заводити, запускати мотор. А зараз трошки буде шуміти сусід, а потім буду відновлювати повністю. Піскоструїти, фарбувати, красити.
Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Ось такий комплект мені приїхав двох крил, шукаю третє. В кого є, пишіть під цим відео, напишу свої контакти, можу у вас придбати його не безплатно. Дякую вам за вашу активність. Підписуйтесь. До нових зустрічей.